Минулої доби ворог продовжував тероризувати мирне населення Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів області.
Зокрема, під ворожим вогнем перебували Вовчанськ, Червона Зоря, Уди, Ветеринарне, Козача Лопань, Стариця, Красне Перше, Новомлинськ, Дворічна, Лиман Перший та інші населені пункти. Вчора біля 17:20 ворог завдав ракетного удару по селу Чистоводівка Ізюмського району. Ракета влучила в поле недалеко від житлових будинків. Постраждалих та руйнувань немає. За минулу добу ворог двічі обстріляв Вовчанськ з артилерії та мінометів. Пошкоджено 7 житлових будинків. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Рятувальники звітують, пожеж і руйнацій, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано.
Здійснено 21 оперативний виїзд, з яких 13 на ліквідацію пожеж, 5 для надання допомоги населенню і поліції, 3 інші виїзди. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 122 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на лінії зіткнення наші захисники міцно тримають позиції та дають відсіч російським окупантам. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків. Цієї ночі окупанти спрямували на Дніпропетровську область безпілотники. За даними ОВА, військові повітряного командування «Схід» збили всі 4 шахеди. Уламки збитих БПЛА пошкодили житлові будинки та господарчі споруди. Люди не постраждали. Зранку було повідомлення про збиття ще одного дрону в регіоні. Окупанти 71 раз обстріляли Херсонщину. За даними ОВА, вдарили по території заводу та житловим кварталам. Відомо про двох поранених. Обстрілювали і Сумську, Чернігівську, Донецьку, Запорізьку та Харківську області. Рада ЄС погодила виділення 1 мільярда євро на закупівлю артилерійських снарядів і за потреби ракет для України. Про це повідомили на сайті інституції. Відомо, що контракти на поставку зброї повинні бути підписані до 30 вересня. Кабінет міністрів підтримав законопроект про зниження призовного віку з 27 до 25 років. Тепер його винесуть на розгляд Ради. Сьогодні відбудеться коронація Чарльза III. Сполучене Королівство Великої Британії отримає нового правителя після смерті Єлизавети II. Офіційні заходи триватимуть протягом дня. На церемонії будуть присутні Олена Зеленська та Денис Шмигаль.
Це було перше моє відрядження за часи війни. І дуже таке потужне відрядження, бо я мав змогу і зустрічі з чиновниками Америці, крім цього, сенаторами Америці, і таке дуже потужне відрядження, яке було вчора. Буквально закінчився мій візит до Америці, і хочу сказати, що він був дуже-дуже і насиченим, але тим не менш продуктивним. Що стосується відновлення міста, знаєте, на усіх зустрічах червоною ніткою проходила відбудова, післявоєнна відбудова міста Харкова. І я мав змогу розмовляти з мерами інших міст, з високопосадовцями щодо можливості відновлення міста Харкова. Скажу таким чином, що Сполучені Штати – це наш стратегічний партнер, з яким ми будемо далі йти по шляху відновлення міста і відновлення всієї України. Крім цього, буквально вчора до мене звернувся мер міста Альбукерки, це штат Нью-Мексико, де він запропонував мені, я мав з ним змогу спілкуватися, і ми домовились щодо встановлення партнерських, побратимських відносин. І це дуже такий потужний крок, який свідчить о зацікавленості американського бізнесу, американських міст щодо відновлення міста Харкова. Я мав такі потужні зустрічі з держсекретарем США Ентоні Блінкеном, крім цього, заступником держсекретаря з питань енергетики, відновлення економіки, де ми спілкувалися і обсуждали можливість економічного відновлення України і економічного відновлення міста Харкова.
Околиця Харкова, Інститут фізико-технічний факультет Каразинського університету, точніше те, що від нього залишилося. Поруч з будівлею інституту проходить дорога з Білгорода. Саме нею в лютому 2022-го рашисти намагалися прорватися до Харкова. Практично під вікнами будівлі був бій. Українські військові 25 лютого окупантів ліквідували. Та протягом наступних місяців повномасштабної війни інститут неодноразово потрапляв під ворожі обстріли.
У мене буквально сльози навертаються на очі, мене всього трусить. Бо я 40 років працював на фізико-технічному факультеті. Оце перший поверх – це, власне, моя кафедра матеріалів електробудування і фізичних технологій. Оце за ґратами там високотемпературна лабораторія, стоїть високотемпературне обладнання, коштовні пічі, де ми працювали над нашими високотемпературними матеріалами. Ми розробники багатьох різних захисних покриттів та функціональних матеріалів, металевих, керамічних. От там далі, тільки ми за півроку до війни цієї, до вторгнення, зробили два комп'ютерних класи для наших аспірантів.
Як на першому, так і на інших поверхах науковці втратили дуже багато, зокрема лабораторії, де молоді науковці працювали над своїми дослідженнями.
Ця лабораторія займала її кафедра медичної фізики. Дівчата, які тут працювали, вони займалися дослідженнями наноліків, тобто точковий доставка ліків у пухлини чи кудись іще. Ну, тобто останнє, чим вони займалися, це знаходження способів доставки ліків для лікування хвороби Паркінсона, наприклад. І обладнання, яке тут стояло, воно було придбано не тільки завдяки університету за останні роки, тобто гроші було вкладено сюди досить велика кількість. Вона була заснована буквально з 2008 року, якщо я не помиляюсь, тобто в останні роки. Це не старе радянське обладнання, це сучасне європейське, американське обладнання, яке було куплено за кошти університетів, за кошти міністерських грантів, за кошти міжнародних партнерів.
Головна гордість інституту – дослідження з ядерної фізики. Незважаючи на колосальні руйнування наукової бази, деяке обладнання вціліло. Те, що можна, каразінці вже вивезли. Інше законсервоване, оскільки транспортувати його не можна. Наприклад, цю установку, де молоді науковці проводили дуже важливі дослідження, зокрема і з ядерним паливом.
Ці дослідження необхідні для правильного оперування ядерних реакторів. Тобто це, по суті, можливості правильної роботи ядерних реакторів.
Якщо цей науковий центр не відновити, кажуть як випускники, так і співробітники вишу, буде велика прогалина у науці.
Наука, вона не то, що досить інерційна, а самі процедури вони інерційні. Якщо ви починаєте дослід зараз, то результати цього досліду і подальше втілення в життя, вони будуть через довгий період. Наприклад, якщо ви зараз почали розробляти якийсь новий сплав, то Втілення цього сплаву, наприклад, у літак буде через 5-10 років. Тому, якщо ми зараз почнемо відновлювати, результати ми отримаємо через декілька років. Якщо ми почнемо відбудовувати це все після перемоги, у нас буде прогалина. Ми втратимо час, ми не зможемо вчити студентів. Ну от куди вони прийдуть? Сюди, у зруйновану будівлю, без опалення, без світла, без оборудовання, яке зараз знищено, пошкоджено.
За попередніми підрахунками спеціалістів, вартість лише однієї реновації будівлі складає щонайменше 77 мільйонів гривень. Наразі, підкреслюють в інституті, у зв'язку з реаліями, в яких живе Україна, перед науковцями стоять нові задачі.
Раніше ми безпосередньо на НАЕК «Енергоатом» закупляли паливо в Росії. Тепер нам треба переорієнтовувати всі наші наукоємні ядерні технології на западні зразки. Це і компанія Westinghouse, це і, власно кажучи, малі модульні реактори. І все це, з одного боку, в нас наукова база є, з іншого боку, ми потребуємо розширення цих можливостей. І, власно кажучи, якщо ми не будемо готувати спеціалістів в цій галузі, то в нас будуть великі проблеми з енергетичною безпекою. Лабораторії кафедри матеріалів реакторобудування, і кафедри медичної фізики, там повністю зруйновано обладнання, його взагалі немає як такового. Тобто дуже-дуже серйозні втрати. Ми зараз шукаємо міжнародної підтримки на гранти, які, можливо, будуть залучатися до відновлення. Також нам необхідна і урядова підтримка дуже потужна, тому що ми, окрім того, що ми маємо проблеми з обладнанням, ми також дуже маємо великі проблеми з персоналом. Значить, якась частка персоналу поїхала за кордон, як ви розумієте. Інша частина перебуває десь в інших областях України. І також дуже значний відток студентів.
Леся Копилюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Олексій Муравйов. Новини Харків.
Все задля комфорту харків'ян. Фахівці Харківгорліфту продовжують роботи з ремонту та усунення технічних причин простоїв підйомників в міських багатоповерхівках. Одним із відновлених ліфтів є і ось цей у Київському районі.
Здесь вопрос был по пассажирскому лифту, грузовику пассажиру. Пассажиру сделали капитальный ремонт, заменили створки ДК ДШ, которые были повреждены во время взрывной волны.
Плюс поменяли канаты основные, трос ОС, поменяли КТШ, сделали пусковые наладочные работы, по шахте проверили и запустили в данной ситуации, работает сейчас пассажир. То есть людей, как бы я понимаю, тут мало. Потом впоследствии готовим грузовик. То есть тоже будет капитальный ремонт и запускать будем грузовик. Но это попозже немножко, не сейчас сразу. По Киевскому району запущено на данный момент 869 лифта. Еще в тестовом режиме сейчас работает еще 10 адресов, 10 лифтов. Мы проверяем работу, потому что лифты не работали больше года. То есть все равно еще какие-то есть проблемы возникают впоследствии работы лифта. Вот. И мы как бы по ходу устранения мы проверяем, смотрим. И я думаю, что еще 10 адресов мы запустим с 1 числа июня месяца этого года. Остается еще запустить у нас 110 лифта по Киевскому району, из которых есть много повреждений, которые я понимаю, что мы вообще не запустим, там несколько адресов, которые там полностью домов нет, тут восстановлению, ну как бы они не подлежат. Примерно 110 лифта еще запускается в процессе.
Очень сильно пострадали сети в результате обстрелов. Это Северная Салтовка, поселок Жуковского, Пятихатки. Очень большие были разрушения. В течение прошлого года лета удалось восстановить, примерно процентов на 80 электроснабжение жилых домов. Трудности у нас возникают только с доступом к электрощиткам поэтажным, потому что людей нету, все закрыто и очень трудно попадать, восстанавливать. Ну, работаем в этом направлении с жилкомсервисом, они активно помогают. То есть процесс идет. Без электроснабжения остаются точечно квартиры, в разных жилых домах, там, где никого нету, нету жителя, то есть как только он появится, сразу в кратчайшие сроки восстанавливаем. В КСП «Харьковгорлифт» есть аварийные бригады, которые работают круглосуточно. Через комплексную программу 1562 мы принимаем заявки и оперативно реагируем на вызовы. Пытаемся восстановить все максимально быстро, чтобы харьковчане были довольны.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
Харків тримає звання одного з найчистіших міст країни. До ладу приводяться не лише парки та площі, прибудинкові території. Дороги та тротуари, автошляхи і дощоприймальні колодязі теж потребують догляду.
Так, бригади комунального підприємства «Шлях Рембуд» виконують роботи з відновлення асфальтобетонного покриття в місцях розриття інженерних служб міста по Лермонтовській та Чернишевській, на узвозі Куликівському та проспекті Героїв Харкова. Наносять на дорогах міста і дорожню розмітку. Роботи тривають на Пушкінській, проспектах Героїв Харкова та Льва Ландау. Замінюють асфальтне покриття і на вулицях Клочківській та Космічній. Тим часом робітники комунального підприємства «Комплекс експлуатації об'єктів водозниження і зливової каналізації» провели ремонтні роботи дощоприймальних та оглядових колодязів на проспектах Перемоги і Людвіга Слободи, вулиці Грицевця та Салтівському шосе. Промили також ділянки зливостоків на вулицях Грозненській та Благовіщенській. Скосили дикоростучу поросль на укосах водовідвідних канав по вулицях Барнаульській, Наумівській, Шолом Алейхама. Прочистили вхідний оголовок водопропускної труби по вулиці Лесі Українки та прибрали схили берегів по вулиці Василя Зубенка від впавших гілок. Продовжуються роботи із скошування трави на схилах берегів річки Харків в центральній частині міста. Яна Біляєва, Єгор Мікенін. Новини Харків.
Спалені російські тигри їдуть до Харкова на виставку під відкритим небом. Машини доповнять експозиції, що розгорнуті в районі Малої Рогані та Пісочина. Наразі на виставці представлені з 20 одиниць бойової техніки російської армії. Це танки, БТРи, КШМ і все, що залишилось від російських військових. Все це волонтери привезли до міста з деокупованих територій Харківщини. Вцілілі деталі бойової техніки віддають на потреби українських воїнів. Третю експозицію організатори планують облаштувати в районі селища Високий. Ініціатори такого музею просто неба вважають, що люди повинні бачити, як ЗСУ розправляються з технікою окупантів.
Із 2016 року, 9 травня, в Україні відзначають День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Наразі ж, за даними соціологічних опитувань, популярність цього свята поступово спадає. Деякі експерти припускають, що основна причина цьому – повномасштабне вторгнення окупантів. А от чи змінилося ставлення харків'ян до 9 травня після року війни?
9 травня — это конкретно, получается, День Победы. День Победы над нацистской Германией. Тогда нужно праздновать. Но смотрите, дело в том, что для них это как бы праздник Победы, праздник величия их конкретно российской нации, наверное. А для нас это просто праздник, которым мы отдали огромное количество жизней, огромное количество людей наших погибло. Я считаю, что надо праздновать.
Я його і так не дуже святкувала, вам так скажу.
Понимаете, у нас деды, отцы погибли. Я, конечно, это приветствую.
Нам, ну как вам сказать, и надо, и не надо.
Другие люди нет. Да. Да. Мы так двоякое как-то.
Но надо, потому что это должны ж, как говорится, помнить и о том, что раньше было. Вот. И, может, умнее станут люди, обращаясь на это дело.
Такая.
А с другой стороны, да, это история.
Ну, это история наша, понимаете?
А с другой стороны, война.
Да.
Ні, я думаю, не треба. Ми взагалі вже від всього відказались.
Ні в коєму разі, а того, що це праздник нашого врага, ворога, агресора.
Дуже складний період, бо у мене, наприклад, мій дід Чібісов Максим Іванович, загинув під Ржевом. Ну, як сказати, це ж була інша країна. Ми народилися і жили в іншій країні, вона називалась Радянський Союз. Там було і добре щось, і щось погане було, це однозначно. Ну, дуже складне питання, але серце болить, стискається. Мала таку мету вийти на пенсію і поїхати туди, під Ржевом, Прохорівка. І навіть там написано у книзі пам'яті, де він похований, яка школа, яка військова частина спостерігає цю братську могилу. Отаке була у мене мрія була, нездійсненна <laughs> зараз. Ось до 9 травня це був святий праздник для нас, свято було ж. І правду кажуть, із сльозами на глазах. Але у нас зараз буде нове свято. Я сподіваюся, що скоро і ми будемо його відзначати.
Я вважаю, що ні.
Яке свято може бути під час війни? Сумно.
А я вообще ніколи не святкував це. Для мене це вообще далеко все.
Це ж пам'ять про велику перемогу, в якій теж Україна участвувала. Пам'ять наших предків. Тому я не проти святкування 9 травня.
Треба. Будемо святкувати, коли ця війна закінчиться.